Про ракетні удари по Києву та інтерв'ю Володимира Зеленського виданню The Economist. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І зараз я хочу прокоментувати два, на перший погляд, нібито не пов'язані між собою явища. Перше – це черговий терористичний акт Путіна, обстріл Києва, дуже масштабний обстріл Києва, не тільки Києва, а й всієї України. Просто по Києву це фактично був перший обстріл за останній рік, мабуть. І, власне, інтерв'ю Володимира Зеленського виданню The Economist, яке є дуже важливим, дуже знаковим, ну і, відповідно, розтиражованим на весь світ, адже видання The Economist одне з найбільших в світі. І, власне, розпочну я з самого інтерв'ю. Як на мене, то всі останні інформаційні приводи Володимира Зеленського, вони, м'яко кажучи, провальні. Тому що оця прес-конференція, така ніяка, така м'якенька ванна, майже беззмістовна і так далі. Вона потім підкріплена новорічним зверненням, яке приблизно таке саме, незважаючи на всю акторську майстерність, на майстерність спічрайтерів Зеленського. Знаєте, звернення новорічне президента, воно повинно мотивувати. Мотивувати або емоційно, або раціонально. Емоційно там от підняти якийсь там народний дух, що от ми зможемо, ми зробимо і так далі. А раціонально показати, пояснити українцям, ви зараз терпите, але ми зробили те, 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 ми налагодили виробництво, ми зберігаємо наші надра і нашу землю, ми запускаємо виробництво високої доданої вартості, і через деякий час ми заживемо інакше. Цього всього не було, тому і емоційно, і раціонально воно зовсім не мотивує. Ну і більше того, 1 січня розпочався розпродаж України імені Володимира Зеленського, антиконституційний, антиукраїнський розпродаж. Вже зараз по 10 тисяч гектарів в одні руки будуть скуповувати українську землю і надра, які лежать під землею. Ну і, власне, це все пов'язано. І ось інтерв'ю виданню The Economist, воно ніби і трохи відрізняється, але насправді воно також ніяке. І це дуже сумно, особливо на фоні того, що нас очікує, що ми вже відчули. От навіть сьогодні удар по Києву, який захищений найкраще з усього, і ми зрозуміли, що захист, м'яко кажучи, не дуже. І знову ж таки, це тільки перша настільки масштабна атака саме по Києву. Ну, до прикладу, в нас на Оболоні було досить таки гучно, і зникла електрика, зникла вода. Невідомо, чи сьогодні це відновиться, надіюсь, що відновляться, але повернемось, власне, до інтерв'ю. Головним завданням України у 2024 році Володимир Зеленський каже ізоляцію Криму.
Це насправді абсурд. Тобто один із західних <clears throat> військових експертів, я вже не пам'ятаю прізвище, в свій час сказав, що це дуже важлива подія, там зруйнувати Керченський міст і так далі. Але як це може бути головним завданням воюючої України? Головним. І ось в нас є ракети «Таурус», з допомогою яких ми зможемо зруйнувати Керченський міст, який коштує 4 мільярди доларів, і от тоді буде менше бомбардувань, менше атак з цього боку. Ну, сьогодні нас атакували не тільки з цього боку, далеко не тільки з цього боку, і далеко не тільки з Чорного моря. Тому, власне, на саме зменшення атак, ну, це не настільки суттєво вплине. Хоча, очевидно, що удари по Криму потрібно робити, і Керченський міст потрібно руйнувати, але як головне завдання. Далі. <clears throat> Мобілізація всіх зусиль. Коли про це говорить Володимир Зеленський зі своїми соратниками з розряду Єрмака, з розряду Резнікова, з розряду інших мародерів на армії там і так далі, ну, це звучить гротескно, пафосно, і я не знаю, на яку аудиторію воно повинно спрацювати. На українців, на військовослужбовців Збройних сил України, які вже прочитали купу всього про постійне мародерство, про постійну корупцію, про постійне, там, не знаю, московське громадянство ще в когось, знову ж таки, в яких зараз виникає питання, а чию землю я обороняю? Ту, яку зараз викуплять транснаціональні корпорації, Косюки, Бахматюки, Порошенки, Веревські і так далі. Мобілізація всіх зусиль. Так майже 2 роки з початку повномасштабної війни пройшло. А до цього, що мобілізації не відбувалося? <clears throat> Ну, м'яко кажучи, теза така. Вона повинна пояснити, можливо, українській публіці те, що буде відбуватися далі, і частину речей якось виправдати, можливо, так. Але, ну, м'яко кажучи, це не є те, як повинно бути структурно побудовано інтерв'ю для такого видання The Economist. Наступна теза, яку він говорить, ну, альтернативи пониженню мобілізаційного віку немає. Це досить таки дивна теза, тому що в нас є кого призивати, в нас є купа ветеранів з погонами, ще різні там речі. Тобто, але, ну, навіть питання не в тому, не хочу на цьому зупинятися. А стосовно Путіна, він називає Путіна твариною, яка буде діяти як тварина, і якщо там якщо Україна програє, то після того Путін з'їсть вас всіх, і ЄС, і НАТО, і так далі. Теза якась така, м'яко кажучи, дивна. Чому? Тому що коли ти воюєш з сильним ворогом, ну, обзивати ворога Ставитись до нього зневажливо це, мабуть, потрібно. Проте треба розуміти, для чого. Треба відповідати не образами, а якимось конкретними діями, підкріпленнями там національній безпеці, тощо, тощо. А тут мстивого дегенеративного карлика, який засів в Кремлі і тероризує десятки мільйонів людей, десятки мільйонів українців, його в черговий раз ображати, ну, якось, м'яко кажучи, безглуздо. А якщо це був посил до НАТО і ЄС, що він потім з'їсть вас, ну, його треба подавати не в такому вигляді. І акценти тоді треба робити на Балтійських країнах, на Польщі, а не НАТО і ЄС, і весь ЄС. Тому що, ну, м'яко кажучи, не повірять. І, ну, швидше за все, ну, мене на їх місці це викликало б яке-небудь роздратування. Далі. Допомога від Сполучених... Наступна теза. Допомога від Сполучених Штатів Америки буде, але якщо не буде, то в нас є план Б, і ми запросимо всі ліцензії на виробництво озброєння тут в Україні. Ця фраза, вона, м'яко кажучи, настільки дебільна, вона показує на такий тотальний рівень некомпетентності фактично в кінці другого року повномасштабної війни. Тому що, ну, це абсурд, це людина, таке може сказати людина, яка взагалі не знайома з виробництвом, і особливо не знайома з виробництвом зброї, яке має ще свою специфіку, свою дозвільну систему, свою патентну політику на міжнародному рівні там, і так далі, і так далі. Тотальний абсурд. Причому цей тотальний абсурд вживається в умовах, коли Україна має свою базу, свій військово-промисловий комплекс, який продовжують дерибанити. До речі, трансформуючи Укроборонпром з концерну в акціонерне товариство, засунувши туди наглядову раду, в наглядову раду помістивши дебіла Тимофія Мілованова, це ж він сам себе так назвав, це ж я просто його цитую, а не ображаю, а нашого великого прем'єр-міністра Олексія Гончарука, який якраз відсидів на посаді до відкриття ринку землі, після того пішов, який пов'язаний з соросятами та з Пінчуком. Ну, тобто дерибан всього. І не запуск. І він говорить там про запуск великих виробничих озброєнь в Україні, тоді, коли в нас досі нема патронного заводу. Ви розумієте, який це абсурд? Просто тотальний абсурд. А взагалі, інтерв'ю Зеленського виданню The Economist викликало в мене такий, ну, абсолютний негатив. Причому я, як людина, яка сама дотична до журналістської сфери, добре розумію, що найважливіше в журналістиці – це післясмак. І от післясмак від цього інтерв'ю Україні буде дуже важко. Українцям буде дуже важко. Зеленський дуже некомпетентний. Причому цей післясмак створений так, ну, масштабно, гротескно, назвемо це так. І Ну, я не знаю, чи Володимир Зеленський розуміє це чи ні, але, м'яко кажучи, це інтерв'ю йому в політичний плюс його стрімко падаючого рейтингу точно не відіграє. Причому, знаєте, про рейтинг хотів би ще відзначити таку фразу. Зараз є момент, що дійсно рейтинг Зеленського впав, і вже давно це ж саме видання The Economist писало там про близько 30%. Те, що там продажний КМІС може намалювати Зеленському і 101, і 102%, це насправді нікого не цікавить. Але в певної категорії людей, в певної категорії військових, людей громадянсько активних, патріотичних, рейтинг Зеленського навіть не нульовий, а глибоко мінусовий. Це потрібно усвідомлювати, тому що це створює вибухонебезпечні передумови в Україні, якими може хотіти скористатися той же ж самий кремлівський дегенерат. А нам в будь-якому випадку треба зберегти державу. В будь-якому випадку. І розуміти, що в цих всіх умовах, в умовах знищення України зсередини, розпродажу землі і надр, все рівно фактор повномасштабної війни нікуди не дівається. І тому потрібно бути дуже обережним. І, власне, повертаючись вже до сьогоднішнього обстрілу, фактично цей весь післясмак з видання The Economist, він подається в першу чергу для західної публіки, для того, щоб формувати там певні настрої. І в рамках тих настроїв нас потрібно заштовхати до певного такого замороження конфлікту, там квазікорейського сценарію, до ще чогось. Проте, знову ж таки, зараз настрої глобалістичних ЗМІ показують, що ні одна, ні друга сторона, ні умовний колективний Захід, ні дегенеративна Московія на чолі з Путіном до такого замороження не готові і не хочуть до нього йти. То Путін хоче ще там захопити території, а Захід готується нібито його там виснажити, там іще які-небудь кроки. Знову ж таки, за винятком Міністерства оборони Естонії і його аналітичної доповіді, і тез Британського королівського інституту, насправді позитиву для нас мало. Ну, але про них я говорив в прогнозах на 2024 рік, і хто не дивився, перегляньте, будь ласка, там насправді сказані дуже-дуже важливі речі. Але саме в цьому контексті потрібно і розглядати теперішній ракетний удар, сьогоднішній ракетний удар по Україні і по Києву, зокрема. Чому? Тому що Путін в такий спосіб набирає вагу для подальших перемовин. І не просто так на обкладинці видання The Economist Путін і Зеленський були зображені обличчям один до одного, в той час як знизу Байден і Сі Цзіньпін розвернуті спинами. Це натяк на перемовини, і знову ж таки зверху над Зеленським були ракети, і ще багато чого. Тобто це такий собі спосіб програмування в тій обкладинці на 2024 рік був. І, власне, в такий спосіб Путін показує свою силу і свої можливості. Знаєте, мені коли вже от зараз, 29-го, був потужний удар, де дуже багато людей загинуло, в самому Києві 26 загиблих від 29 числа.
Хочеться запитати Буданова, який казав, що через місяць ракети в Путіна там мають закінчитись. Як? Ти ж голова розвідки. Ти маєш право таку дурню виходити і ляпати? Ладно, там Арестович, 2-3 тижні максимум, там, ну він Люсю в серіалах грав. Ну але ти ж великий розвідник, генерал розвідки. Але менше з тим, злості на них всіх просто не вистачає. Потрібно розуміти, що цей ракетний удар не перший і не останній. І швидше за все, впродовж найближчих кількох тижнів, які обіцяють принести в Україну похолодання, а ті удари будуть продовжуватися. Причому Путін спробував удари по Києву і навіть київське ППО, ну, не все змогло витримати. І це велика проблема. Я впевнений, що левову частку було відбито, але все рівно щось попало. А в Києві ППО найкраще з усієї України. Тому нам всім потрібно готуватися до того, що зима буде складнішою, що з похолоданням морозів московський цей тероризм щодо цивільного українського населення, він тільки зростатиме. І потрібно мати біля себе запас їжі, запас води, тривожний рюкзак, запас медикаментів, бути готовими до того, що мінімум декілька днів може не бути електрики та води. Це все треба мати під рукою, запас готівки, само собою. Тому що хто знає, що може відбуватися і що може прийти в ту дегенеративну голову московського карлика. От така моя сьогоднішня рефлексія. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку, прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.